З перших вуст.
Про відзначення Всесвітнього дня охорони праці, ідею його створення та про заходи, що відбудуться з цієї нагоди, розповіла Марина Вольченко, головний державний інспектор з питань безпеки праці управління інспекційної діяльності у місті Суми.
Ідея започаткувати такий день з'явилася ще у 1989 році, після того, як американські та канадські профспілки провели день вшанування пам'яті працівників, які загинули на роботі. В Україні День охорони праці відзначають з 2007 року. Міжнародна організація праці МОП, прагнучи привернути увагу світового співтовариства до створення належних умов праці для людини за принципом пріоритетності її життя та здоров'я, щороку відмічає Всесвітній день охорони праці. Головною метою державної політики України в сфері охорони праці є збереження життя, здоров'я і працездатності людини в процесі трудової діяльності. За будь-яких обставин конституційне право працівника на належні, безпечні та здорові умови праці повинно забезпечуватися та бути предметом особливої турботи та контролю держави. З моменту здобуття незалежності в Україні зафіксовано понад 930 тисяч випадків травмування на виробництві, але більше ніж 34 тисячі працівників загинули на своєму робочому місці. Ці статистичні дані свідчать не лише про ризики, що існують у різних галузях, але й про практично критичну необхідність забезпечення високих стандартів безпеки та здоров'я. У Міжнародний день охорони праці проводять заходи, приурочені до цього дня, з метою привернення уваги суспільства, суб'єктів господарювання до питань охорони праці та запобігання нещасним випадкам на виробництві. Який девіз охорони праці у 2024 році? Міжнародна організація праці щороку визначає тему або девіз Всесвітнього дня охорони праці. У 2004 році заходи проводяться під девізом «Вплив зміни клімату на безпеку та гігієну праці». Зміни клімату, забруднення повітря, промислові аварії, техногенні катастрофи, екстремальні погодні явища, буревії, засухи або затоплення, погіршення екосистеми внаслідок військових дій або впливу хімічних речовин впливають на сферу охорони праці, особливо на безпеку та здоров'я людей, можуть призвести до нещасних випадків на виробництві. Глобальні зміни клімату інколи також погіршують умови праці, наприклад, потепління, яке відбувається у світі, збільшує ймовірність виникнення теплових стресів у працівників у теплих районах та відсутності можливості забезпечення їх необхідними гігієнічними умовами на робочому місці. Як же впливають воєнні дії на довкілля? Для прикладу, бойові дії, які веде загарбник на території України, уже спричинили до незворотніх змін в екосистемі України, до забруднення територій та повітря шкідливими речовинами. Відверті варварські дії по підриву дамб, мінування територій, знищенню зелених насаджень, руйнуванню міст створюють шкідливі та небезпечні умови, в яких доводиться жити, а по суті виживати і працювати людям, внаслідок чого збільшується кількість захворювань, травмувань і смертей. З початку війни 42% від загальної кількості нещасних випадків зі смертельними наслідками сталися через бойові дії країни-агресора. В цей важкий час ми віддаємо данину пам'яті тим, хто загинув, виконуючи свій професійний обов'язок, і заявляємо про нашу рішучість у захисті кожного працівника. Підтримання безпеки на робочих місцях та впровадження передових технологій для збереження здоров'я працівників залишається нашим головним пріоритетом. План заходів з відзначення Дня охорони праці у 2024 році, який було затверджено на засіданні міжвідомчої робочої групи з питань узгодження спільних дій щодо зменшення рівня незадекларованої праці, у тому числі у неформальному секторі економіки та виробничого травматизму і напрацювання шляхів їх реалізації, передбачає заходи, у яких можуть взяти участь всі бажаючі. Серед них ознайомитись із візуальними матеріалами про безпеку та здоров'я працівників, які розміщено на веб-сайтах, офіційних сторінках Держпраці, інших державних органів та в засобах масової інформації, взяти участь у масових заходах, конкурсах, присвячених питанням безпеки та охорони праці. Так, Державна служба України з питань праці спільно з організаціями роботодавців та профспілок запрошує вас взяти участь в онлайн-курсі «Мистецтво, що рятує життя». Участь в конкурсі можуть брати всі, бажаючі без обмеження за віком, зайнятостю та місцем проживання. До участі в конкурсі приймаються будь-які візуальні матеріали та зображення на тему охорони праці, здорового робочого місця, безпечного виконання робіт, зокрема, постери чи інформаційні плакати, створені вручну або за допомогою програмного забезпечення, художні фото, колажі чи зображення, створені на основі фото, малюнки, виконані вручну на будь-якому матеріалі і в будь-якій техніці малювання, відеоролики, мультиплікаційні, документальні, художні. Для участі в конкурсі учасники особисто реєструються на порталі «Мистецтво безпеки праці» та завантажують свою роботу у форматі JPG, JPEG або PNG. Роботи приймаються до участі у конкурсі з 28 квітня по 25 червня включно, шляхом реєстрації та завантаження на порталі. Оцінювання робіт здійснюється з урахуванням віку учасника. Роботи учасників, що народилися після 1 січня 2013 року, оцінюються в окремій категорії. Більш детальну інформацію щодо конкурсу можна отримати на порталі «Мистецтво безпеки праці» на сайті Державної служби України з питань праці. У Всесвітній день безпеки та здоров'я на роботі ми ставимо акценти на особливому значенні особистої відповідальності кожного працівника та роботодавця. Це не лише про дотримання існуючих норм і правил, а й про створення культури безпеки, де кожен відчуває свою відповідальність за життя та здоров'я колег. Ми закликаємо всіх учасників трудового процесу не зупинятися на досягнутому та працювати над постійним поліпшенням умов праці, вдосконаленням системи безпеки праці, а також заохочуємо до впровадження інноваційних підходів, що можуть забезпечити більш безпеку робочих місць. З метою привернення уваги суспільства до питань безпеки праці та з нагоди Дня охорони праці Держпраці розпочинає заходи, що об'єднають таланти та інновації з метою створення безпечного робочого середовища. Нехай цей Всесвітній день безпеки та здоров'я на роботі Стане точкою відліку для посилення зусиль з виконання нашої спільної місії – зробити робочі місця безпечнішими для всіх та кожного. Наше спільне майбутнє в наших руках, і кожна акція на користь безпеки є кроком до збереження життів.
Про відзначення Всесвітнього дня охорони праці, ідею його створення та про заходи, що відбудуться з цієї нагоди, розповіла Марина Вольченко, головний державний інспектор з питань безпеки праці управління інспекційної діяльності у місті Суми.
З перших вуст.